Територіального центру громади Ірпінської міської ради. Тихенько!
Дай мне выйти на улицу!
Спокійно, все. Припинили, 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 все.
Що зробив? До чого довели?
Виходимо. Все, припинили.
Довели, що ти перший його трогай.
Припинили. Все, все, припинили.
Наведите порядок, это бардак.
Бардак дійсно зараз ви.
Владимир Андреевич, это бардак, не мы.
Ви. Я пропоную, хто захоче в кінці дати слово, я дам слово. А зараз не
Давайте так,
Хорошо. Все. Шановні колеги, давайте так. Ті громадські активісти, які хочуть сказати слово, зараз, от, будь ласка, от до жіночки цієї, яка стоїть і хоче дати сказати слово. Послухайте уважно.
Мораторий давайте объявим, голосуйте дальше.
Я би об'явив мораторій на ідіотів, пане, чесно. Будь ласка, хто хоче сказати слово, сюди встаємо. І буквально за 20 хвилин я надам слово кожному, хто бажає сказати. 3 хвилини дамо кожному, хто хоче висказати. Я погоджуюсь. Я пропоную, так, однозначно, ви нормально пропозиція. Тому, шановні, надійшла пропозиція від депутата міської ради. Давайте наступним чином. 100 питань проходимо сесії, громада виступає по 3 хвилини кожен, хто хоче. Йдемо далі. Ольга Романівна, будь ласка. Ольга Романівна. Логічно. Надійшло дві пропозиції. Я згоден з вами. Шановні, дивіться, я бачу, що в залі людей лояльних набагато більше. Якщо зараз почати кричати ганьба в сторону пана Євгена, давайте покажемо, що це буде, так? Ганьба! Тобто ви бачите, що ми перекричимо, якщо треба, правильно? Тому, шановні, давайте так, давайте припинили. Тихенько дуже, шановні, дуже тихенько. Тому спокійно сіли, продовжуємо сесію і в кінці продовжуємо роботу. Все? Все. Будь ласка, наступне.